В останню суботу дві тисячі двадцять п'ятого року у нещодавно відновленому ФОКу «Богатир» пройшов відкритий чемпіонат Славутича з важкої атлетики пам'яті захисника України Олександра Яроша. В змаганнях брали участь сорок два спортсмена із Славутича, Чернігова, Бобровиці, в тому числі чотири майстри спорту.
Вітаю всіх, хто прийшов на наші змагання, і вітаю вас з цим святом спорту. Сьогодні ми проводимо щорічний традиційний чемпіонат міста Славутича. Сьогодні він особливий тим, що ми вшановуємо пам'ять загиблого захисника України, вихованця нашої ка де ю ес ша, нашого вихованця, кандидата в майстри спорту Олександра Яроша. Проведенням цього турніру ми вшановуємо пам'ять і Олександра, і всіх тих, хто загинув. А у нас загинули не один Олександр, наші вихованці, на жаль, загинув на цій страшній війні, війні, і ми вшановуємо проведенням цього турніру пам'ять всіх, хто загинув в цій страшній війні.
Доброго дня, шановні учасники, доброго дня, шановні гості, всі, хто вболіває зараз за наших спортсменів. Я рада вітати тут і наших друзів, які до нас завітали і приїхали взяти участь у змаганнях. Я рада вітати наших славутичан. Я всім бажаю щастя, добра, успіхів і перемоги. І, як вже сказав Юрій Петрович, сьогодні у нас змагання пам'яті загиблого захисника України Олександра Яроша. На його честь, на честь всіх загиблих військових та цивільних, я оголошую хвилину мовчання.
Турнір пройшов у три потоку. У першому потоці виступили сім дівчат, в тому числі одна славутчанка Кузнєцова Софія. Місця розподілились так.
Вагова категорія сорок вісім кілограмів. Тарасевич Дар'я, Чернігів. Сума двоборства дев'яносто чотири кілограма. Стає чемпіонкою передноворічного чемпіонату. Чемпіонкою Славутича у ваговій категорії п'ятдесят вісім стає Кузнєцова Софія, Славутич. Сума двоборства дев'яносто один кілограм. Друге місце. Сума двоборства дев'яносто вісім. Рибакова Яна, Бобровиця.
Нас і чемпіонкою стає Дрозд Марина. Вагова категорія шістдесят дев'ять. Трубаєва Таміла, Бобровиця, чемпіонка. Сума сто один. Не все було у Таміли в ривку, але ж вона впоралася. Друге місце, сума двоборства сімдесят шість кілограмів. Трубаєва Каріна, сестра Таміли, Бобровиця. Каріна вперше виступала сьогодні на змаганнях. Чемпіонка стає сумою двоборства сто двадцять один кілограм Просянік Софія, Бобровиця, спортсменка другого розряду.
У другому потоці виступали юнаки дві тисячі сьомого — дві тисячі сімнадцятого років народження. У цьому потоці брали участь шістнадцять славутчан. Наймолодший учасник був Мамикін Назар дві тисячі сімнадцятого року народження. Місця розподілились так.
Вагова категорія до тридцяти кілограмів. Мамикін Назар стає чемпіоном. Вагова категорія тридцять чотири кілограми. Василець Всеволод, Slavutich. Вагова категорія тридцять вісім кілограмів. Третю сходинку займає Головащенко Олександр. сорок два кілограми сума двоборства. Друге місце Шолох Тимофій, Чернігів. І чемпіоном стає Євдокімов Матвій, Slavutich. Чемпіоном у ваговій категорії сорок два кілограми стає молодий, але вже досвідчений спортсмен Зубець Степан. Вагова категорія сорок шість кілограмів. Чемпіоном стає Хрипунов Костянтин. Сума двоборства шістдесят три кілограми. Вагова категорія п'ятдесят два. Четверту сходинку, четверте місце займає Єдамаха Друге місце. Зубець Захар. Славутич. І чемпіоном стає спортсмен з міста Чернігова Поляков Тихін. Вагова категорія п'ятдесят шість кілограмів. Друга сходинка. Бутенко Данила. І чемпіоном цієї вагової категорії стає Леоненко Андрій. шістдесят кілограмів. Третє місце. Сума двоборства п'ятдесят два кілограми. Гриценко Максим. Друге місце. Шульга Олександр, Чернігів. І чемпіоном стає Малишев Ілля, Slavutich. сто сім. Сума двоборства. Вагова категорія шістдесят п'ять кілограмів. Четверте місце займає Чаадаєв Костянтин. Сума. Третя сходинка сто п'ятнадцять кілограмів. Тросенко Назар. сто п'ятнадцять сума. Третє місце Slavutich. Друге місце Філіпович Ігор, Slavutich. І чемпіоном стає Лисогор Ростислав, Slavutich.
У третьому потоці виступали більш дорослі учасники тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого — дві тисячі чотирнадцятого років народження у чотирьох вагових категоріях, в тому числі десять спортсменів із Чернігова. Місця розподілились так.
Вагова категорія сімдесят один. Четверте місце грамотою за участь нагороджується Морозов Денис. Він вперше виступав в турнірі. Старший брат його є, він передасть. Тому третю сходинку займає з результатом сто двадцять шість кілограмів Усков Кирило, місто Slavutich.
Друге місце Архітко Євгеній з Чернігова.
І чемпіоном стає Зубець Вадим, Slavutich, результат двісті чотири кілограми.
Вагова категорія сімдесят дев'ять кілограмів. Третє місце.
Долинець Денис, сума двоборства сто сімдесят сім кілограмів. Другу сходинку з результатом двісті п'ять. Коношенко Єгор. І чемпіоном стає Бакун Андрій, двісті сімдесят п'ять. Тренують спортсмени Шолох Дмитро та Мощенко Олександр.
Вагова категорія вісімдесят вісім кілограмів. Третє місце.
Трепко Максим, двісті вісім. Місто Slavutich. Друге місце з результатом двісті вісімнадцять кілограмів. Вірцан Арсеній, Slavutich. І чемпіоном стає Наливайко Олексій, майстер спорту Чернігова. Вагова категорія понад вісімдесят вісім кілограмів. Друге місце Герасименко Максим, Чернігів. Шумейко Іван стає чемпіоном Славутича дві тисячі двадцять п'ятого року. Чернігів, обидва спортсмени з Чернігова.
Турнір закінчився привітанням з наступаючим Новим роком.